Від яких ще таких довгострокових обіцянок Києву слід відмовитися, як от від метро на Троєщину? Те, що постійно казали, буде-буде, але ви схиляєтесь до думки, що не буде.
Я не схиляюсь, але на експерти висновок його не буде.
Що ще з такого, що постійно обіцяють, ніколи не відбудеться?
Давайте спочатку збережемо. Да? Це важливо зберегти, щоб не просрати. Міст метро аварійний, міст Патон аварійний, міст Південний аварійний. Міст Шулявський недобудований, стоїть недобудова 5 років, бюджет збільшено з 600 мільйонів до 2,5 мільярдів. Вже прокуратура вимагає повернути мільярд, бо його вкрали. Там вже все зрозуміло. Київтеплоенерго, 80% аварійності, все опалення міста Києва, має діючий контракт з країною-агресором на 200 мільйонів гривень. Бортницька станція рації аварійна, п'ятий полігон аварійний, шостий полігон аварійний. Значить, ввод виводи води базово аварійні. ЖКХ аварійне, комунальні всі ці історії аварійні. Червона гілка метро, яку почали будувати в 49-му році, жодного разу не проходила реальну реконструкцію.